Влаштуйтеся зручніше, займіть таке положення, яке здається найбільш комфортним. Заплющте очі, розслабте ваше тіло. З кожним словом намагайтеся наповнитися відчуттям спокою та приємної млявості. Ваше дихання рівне, спокійне. Уявіть себе на дитячому майданчику в теплий весняний день. Почуйте, як дзвінко співають птахи, дує легкий весняний вітерець, в повітрі запах весни, свіжості. Уся природа розквітає, дихається по-весняному легко. Тепер придивіться, десь там, на дитячому майданчику, ви бачите малюків. Вони грають, пустують, сміються, можливо, бігають, стрибають. Хтось грає в пісочниці, хтось у якусь цікаву гру, а хтось прибуває осторонь, спостерігаючи за іншими дітьми. І там, серед дітлахів, ви помічаєте одну дитину. Вона теж помітила вас, біжить вам назустріч. І ось цей малюк стоїть перед вами. Спробуйте зрозуміти, що він відчуває. Чи виглядає він радісним чи сумним? Можливо, він роздратований або ображений на когось. Можливо, він чогось боїться. Погладьте малюка по голові, посміхніться йому, обійміть його. Скажіть, що любите його, що тепер завжди будете поруч з ним. Підтримувати його і допомагатимете йому. Скажіть: я – це ти, а ти – це я. Ти завжди в моєму серці, ми ніколи не розлучимося. Оточіть його надійним міцним коханням. Скажіть йому, що він тепер завжди з вами, ви ніколи не кинете його. Потім уявіть, що ви стали цією дитиною. Подивіться на себе дорослого. Чи подобається вам маленькому те, що ви, дитина, бачите? Чи такого майбутнього ви хочете? Якщо бажаєте, дайте собі дорослому побажання, прохання. Тепер знову поверніться в себе дорослого. Поцілуйте малюка, скажіть, що ваша любов незмінна і завжди залишається з ним. Скажіть йому: я завжди з тобою, я люблю тебе.
Подивіться на свою внутрішню дитину, чи змінилось щось в її погляді або зовнішності, а можливо навіть у віці. Запам'ятайте цей образ, поцілуйте її знов, скажіть, що ваша любов незмінна і завжди залишається з ним. Скажіть йому: я завжди з тобою, я люблю тебе. Запам'ятайте цей образ. Тепер дозвольте малюкові повернутися на дитячий майданчик, там, де його чекають друзі. Ви завжди можете з ним зустрітися знову, стільки разів, скільки вам буде потрібно. Для цього вам просто потрібно буде заплющити очі та подумки повернутися в це місце. Тепер настав час вийти зі стану релаксації. Перед тим, як вийти з медитації, подякуйте собі. Це ваша робота, робота вашого несвідомого. І коли будете готові, подумки порахуйте від 1 до 5 у комфортному для вас темпі. Сильно-сильно потягнувшись, як після гарного сну, повільно розплющуйте очі. Зробіть глибокий вдих, видих.